При міжнародній онлайн-торгівлі у нас клієнти використовують банківські рахунки в Штатах, в Європі, картки інших платіжних систем, де є певні ліміти на переказ грошей з картки на картку між різними користувачами. Але це завжди рано чи пізно викликає питання у самих банків, у платіжних систем, хто кому за що заплатив, яке призначення платежу. Дайте підтверджуючі документи, а дайте виписку по банківському рахунку, і це дуже складно. Да, в Україні всі звикли до того, що ми можемо перекинути один одному гроші, розрахувати за товар, за послугу, і, в принципі, за це поки ніхто нічого не запитує. Проте в усьому світі є логічним, коли фінансові інституції, як банки, починають задавати питання, а кому ви заплатили, або хто вам заплатив. Дайте підтвердження тому, що ви надали послугу або продали товар. З часом можуть запитати, дайте підтвердження, що ви подали податкову декларацію, ці гроші вже чисті. Тому тут потрібно обережно все проводити, відкривати банківські рахунки, ну і користуватися тими можливостями, які поки є в Україні.
А скільки громадяни мають платити податок? Є ж ФОПи, да? А якщо це не...
Ну, це теж так тонко пішли. Ну, прям у нас, давайте для розуміння. Український ФОП або українська компанія не може зайти на Amazon і там зареєструватись. Просто український банк там не сприймається. Там треба робити обов'язково, щоб це був або європейський, або американський банк. Ну, наша банківська система українська, вона крута. Дійсно, перекинути там з рахунку на рахунок, тут потрусив телефоном, тут гроші прийшли. Це магія. Для американців це прям чудо. Але це не підходить для Amazon, ці реквізити. Тому дійсно треба брати американський банківський рахунок, відкривати рахунок в платіжних системах типу Wise, Payoneer, Revolut, їх підв'язувати до свого аккаунта продавця і туди отримати вже кошти. Але знову ж це питання часу, коли там банк не запитає, а за що прийшли ці гроші. Американські банки, до речі, майже ніколи не ставлять питання на рахунок того, хто вам заплатив, яке призначення цього платежу. Вони ставлять питання тільки в той момент, коли ви комусь платите з свого рахунку, і банк може заблокувати рахунок, до вас подзвонити і сказати, чи дійсно це ви заплатили, кому ви заплатили, за що заплатили, і поставити ряд уточнюючих питань. Оце можливо. Тому тут не так все просто.
А чим, ну, взагалі, це загрожує тільки штрафом?
Це загрожує тим, що рахунок буде закритий, гроші можуть бути заморожені на період, в залежності від правил кожної платіжної системи. У когось рахунок блокується на місяць, у когось на півроку, а у когось просто закривається і гроші звідти отримати, ну, майже нереально. У багатьох клієнтів так і зависли гроші. Якщо людина не може пояснити джерело походження цих коштів, то банк має право вважати, що ці гроші були зароблені якимось нечесним шляхом. І варто ці гроші притримати у себе. Можливо, там з'явиться людина, яка з часом звернеться і скаже, у мене вкрали гроші, або це не я робила цю оплату, і потрібно зробити якийсь кешбек.
А як ви думаєте, от, ви говорите, що в світі так? Типу тільки в Україні зараз дуже все вільно і все класно, там потрусив, перекинув, тра-та-та.
Поки.
Скільки ще буде отак от більш вільна банківська система в Україні, і коли в нас стане так, як у всіх?
Давайте говорити відверто, світ іде до того, що буде зажиматися поступово правила. На жаль, у нас в Україні не так розвинена культура сплати податків, да, декларування своїх доходів і сплати податків, тому що, ну, є певні свої там політичні і там якісь економічні причини. Для всього світу є абсолютно нормальним щороку подати свою податкову декларацію, заплатити податки і спокійно жити. У нас, на жаль, ну, цього немає. А зараз, ну, на жаль, ситуація, коли багато з наших там співвітчизників виїхали за кордон, вони відчули на собі, що дійсно треба податкова декларація для того, щоб орендувати квартиру, купити машину, дитину в садочок відправити. Треба дати якісь документи, які будуть підтверджувати, що дійсно в тебе є гроші заплатити за квартиру. Що дохід вашої сім'ї відповідає тій сумі, яку ви витратите за рік за оренду квартири. Якщо цієї суми немає, ну як ми можемо вам здати квартиру? А то, що у вас ці гроші просто лежать на рахунку, на жаль, це нікого не задовольняє. Тому тут треба до всього заздалегідь готуватися. І саме правильний варіант, да, це готуватись, подавати податкові декларації.
Ну, це якщо ти хочеш.
Ті, хто виїхали з України, розуміють, що в Україні, будучи ФОПом, заплативши 5% податку, ну, це взагалі невеликі гроші, тому що коли виїжджаєш в Європу, то там від 20 до безкінечності ці податки становлять. І їх треба в обов'язковому порядку заплатити. Якщо не заплатиш, то знайдуть і самі заберуть. І трошки більше.
Ну, а є взагалі у вас якесь припущення, коли так же буде в Україні?
Скоро. Весною. Якщо там людина є податковим резидентом України, то краще в Україні зареєструватись ФОПом, вже зробити якусь податкову декларацію, і це вже буде гарною особистою історією не тільки для бізнесу. Тому що рано чи пізно кожен захоче купити собі машину, квартиру або орендувати якусь класну квартиру, і для цього треба дати підтвердження, що дійсно гроші чисті, і я можу собі дозволити таку покупку. У нас є випадки, коли клієнти в Португалії поїхали купувати квартиру, і там ріелтор просто не повірив, що хлопці, вам там по 35 років, ви купуєте дві квартири, ви там з двома айфонами, один на Порші приїхав, другий на Мерседесі якомусь новенькому. Ну, ви хто такі? У нас так люди не живуть.
А податкова декларація у них не було.
Податкові декларації були, у них були всі документи, тому що хлопці вже більше 10 років зареєстровані як підприємці. Для Європи це дико, коли приходить молода людина і є податкова декларація, є дорога машина, є бізнес. І ну просто в цьому випадку конкретно хлопці достали податкові декларації, переклали на португальську мову і підтвердження дали. Де там з 25 років людина зареєстрована як підприємець, веде онлайн-бізнес, офлайн-бізнес був в Україні, і вони змогли обґрунтувати всі свої доходи. І в цьому випадку, ну, це success story. А були інші історії, коли не могли, у людей ніби гроші є, вони їх ніде не вкрали, вони просто їх не задекларували. І люди не змогли купити собі квартиру, тому що не було декларації. Дивіться, в Україні з 200 тисяч доларів доходу ти платиш тільки 5% податку. Вже 6%, да, раніше 5% податку. Ну, тобто це прям топ. Коли отакі історії розказуєш американським або арабським банкірам, то у них виникає питання таке, ну, Так, а чого так? Ну, що ви тут всі робите? Україна, ФОП, український банк, 5%, вже 6%. Все. Гарна історія, мінімальні податки, гарна декларація, чисті гроші. Будь ласка, працюйте, заробляйте. ФОПи – це найвигідніший інструмент для ведення бізнесу в усьому світі з точки зору на податкове навантаження, тому що 6% податку і до 200 тисяч доларів офіційних задекларованих коштів.